Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена і сьогодні продивлюся місто Запоріжжя стосовно небезпеки на лютий по декадам з першого по десяте, з десятого по двадцяте і з двадцятого по двадцять восьме лютого. Від вас прошу підписки, хто ще не підписався на мій канал, але, або тільки завітав, а також пересилайте відео друзям і ставте лайки, якщо сподобалось вам відео. Також очікую від вас коментарів. Цікаво буде, що поспілкуватися з вами і цікаво буде від вас ще питання. Так, місто Запоріжжя. Щодо небезпеки з першого по десяте лютого. Покажіть, з першого по десяте лютого. Щодо небезпеки. Сьогодні перше лютого, тому робимо такий прогноз. Так, щодо небезпеки з десятого, з першого по десяте лютого для міста Запоріжжя. Ракетні удари, вибухи, шахіди, руйнування. Місто Запоріжжя. Небезпека з першого по десяте лютого. Туз кубків, лицар мечів говорить про такі, знаєте, військовий на ресурси, напад на ресурси. Дивіться, напад на ресурси, можливі пошкодження ресурсів, якихось, ну, іменно Запоріж, Запоріжжя. Також місто притягує, ну, тобто, якщо це буде десь поряд з містом, Запорізька область чи район, також воно енергію таку притягує. Так, що тут? Небезпека. Небезпека для Запоріжжя. Так, ну, в принципі, я ж кажу, що, можливо, тут будуть щось, напад на ресурси, знову ж таки, якісь будуть от напад на ресурси. Що говорить колісниця? Що це тут таке? Тяжкий період, такий тяжка ноша. Що тут за... Так, ну, дивіться, тут якийсь, от прямо мені хочеться сказати, напад на ресурси, напад на землі чи на що щось. Але тут, ну, як, таке, активні якісь такі дії будуть, понімаєте? Активність така буде чомусь, така, ну, військова. Якось так, король жезлів – це такий більш військовий, військова активність, готовність з першого по десяте. Ну, чекаємо, дивіться, що там, що там буде з ресурсами, хто зна, що вони будуть кидати і що буде летіти. Сподіваємося на П П О на наше. Так, з десятого по двадцяте лютого місто Запоріжжя, небезпека, місто Запоріжжя з десятого по двадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Яка небезпека? Ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування. Запоріжжя з десятого по двадцяте лютого.
Якась карта ілюзій. Що тут за ілюзії? Король кубків, священник, лицар жезлів, король мечів, смерть і п'ятірка мечів, і башня. Тобто, дивіться, тут така не дуже добра картина. Дуже багато, знаєте, якихось у них чи спокус, чи ще щось. Можуть прямо так, ну, активно проявити себе з двадцятого, з десятого по двадцяте на місто Запоріжжя. Дивіться, карта на дні колоди, ця королева мечів, це така, знаєте, жорстока жінка, така, ну, це військова, да? Це не, не жінка, я маю військова ситуація, яка, от, така, знаєте, прораховує, дає прямо чіткі прикази, те-то, те-то там робити. Тому будьте обережні, ці карти дуже такі, знаєте, зміни, трансформація війни і руйнування. Тобто, можливо, тут щось прямо такий тяжкий період. Тяжка ноша. Можливо, щось десь, ну, от летітиме, і, знаєте, і, можливо, щось влучить. Тому будьте максимально обережні. Так, ну і Запоріжжя, небезпека з двадцятого по двадцять восьме. Запоріжжя, небезпека з двадцятого по двадцять восьме лютого. Покажіть небезпеку для міста Запоріжжя. Ракетні удари, шахіди. Що очікувати? Пожежі, руйнування. Запоріжжя з двадцятого по двадцять восьме лютого. Карта Сонце. Так, сонце, робота, коханці, влюблений, король жезлів, трійка кубків, сила. Що тут за сила? Планування. Ну, дивіться, тут таких уже карт я не бачу агресивних, якась допомогу якусь очікують, щось, можливо, десь літатиме, страх якийсь, можливо, і буде, десь щось не без того, якісь новини, все-таки це. Але перша карта показує, що це буде як, ну, не, як безпека, да? Як безпечно буде начебто. І, ну, робочий процес, все працює в місті, тому а, якось кінець місяця для вас начебто більш-менш нормальний. Ну, по обстрілам, по небезпеці маю на увазі. Так, ну, такий був прогноз на Запоріжжя. Коментуйте, що, як. Будемо сподіватися, що прям карти нам показали те, що й буде насправді. Тому вірте в Україну, вірте в Збройні Сили України. Також бережіть себе. На все добре.